Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Це те місце, де я завжди запитую, як ви думаєте, це Нью-Йорк? Ні. Це Лондон? Ні. Це Київ? Ні. Це Львів, крихітко. Львів – це не тільки середньовічна місто Лева, площа Ринок. Це не тільки Львів австрійської доби, це й неймовірні модерні райони. І саме біля самого мого улюбленого, гарного будинку, розташованого на проспекті Чорновола, його в народі називають Кубік. Я роблю не перший репортаж. А поєднання – це еклектика. Ми будемо з вами говорити про наші українські строї, про наше українство, про проєднання наших традицій, етнографії і сучасності. Сьогодні я одягнута в стилізацію саме гуцульської, косівської стилістики. Давайте розберемо все поступово. На мені неймовірний кептарик. Він, здається, сучасний, але ж ні. Він зроблений з шалянових хустин, які були відомі саме на Косівщині, продавалися за шалені кошти під час того, коли Косівщина належала, так само, як і Чернівці і Львів, до Австро-Угорської імперії. І ці хустки коштували просто шалені, шалені, шалені гроші. Їх зберігали і зараз сервірували ось такий неймовірний кептар. І тому я дякую своєму улюбленому Івану Дідушко, гуцулу з львівського вернісажу, який часто мені грає на трембіті. Ми про це перед театром Марії Заньковецької робимо купу купезних репортажів. Неймовірна крицаня гуцульська, саме в гуцульських кольорах, ось таким пір'ячком, шляхетна з паєтками. Але ж гуцули, вони дуже гонорові і вони дуже гарно вбрані, в них багато згард, намист, коралів, дукачів, монет. Яка це краса! Сьогодні на мені жовто-блакитне в підтримку саме цих кольорів така неймовірна силянка з патріотичними кольорами України. Сумочка з серденьком України, валяним ручної роботи. І я хочу ще розповісти, що на мені неймовірна стилізація безпосередньо, ну, ми сказали б, що це припинда, короткий фартушок, але ж ні, це більше схоже на запаску, на горбутку. Теж стилізація гуцульських кольорів. Я хочу подякувати моїй подружці з Києва, дизайнеру апсайклінгу і художнику Ірині Модна Капуста. Саме таку красу з джинсовкою в поєднанні, в такому хіпстерському стилі Іруся зробила безпосередньо для мене, а я розуміла, що я її буду одягати в стилізацію гуцульського строя. І зі мною, як завжди, прапор нашої України. Це наші блакитне небо над Україною, особливо зараз в серпні, лани широкополі пшениці, І наша неймовірна Україна, яка сьогодні з домінантою гуцулії і карпатських строїв поєднана безпосередньо всьому цьому образі. Я дуже хочу подякувати неймовірним дівчаткам, Мартусі і дівчаткам-подружкам, які чекають її, коли ми записуємо цей репортаж. Я дуже дякую, ми робимо шляхетну справу. І я ще не розповіла, ось на мені ось таке вітражне, жовто-блакитний перстеник, який зроблений теж чарівною львівською панянкою, яка закінчувала неймовірний інститут прикладного мистецтва у Львові. Адже Львів дуже-дуже відомий по обробці скла і вітражах. Ось такий вийшов репортаж з гуцульським баранчиком. Я ще вам не розповіла, що чому саме гуцули робили косівська кераміка, яка занесена до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І це відомо з давніх давен. Ми всі знаємо керамічний посуд, ми знаємо п'єци, пічки з розписами ручної роботи. Це давні традиції, тому що там був білий пісок саме на Косівщині, а вони були неймовірними майстрами. Вони робили і ліжники, і кераміку, і прикраси, усю-усю цю красу. І це, звісно, жовтий, зелений і коричневий кольор з білої глини. І вони символічні. Тут в мене Ірина Модна Капуста зобразила такого баранчика. Він мені дуже сподобався. Ось так в сучасному модерному стилі.